Добрий вечір, шановне панство. Ось я зварив клітку. Тепер хочу розказати, яку я відстань і чим я працював. Зварив я сам, ну, хляпав я. Я не є зварщик, ну але ще от клітки вже рік простояли, то ще ніяких проблем не було. І що я використовував? У мене між, між арматурами, я варив арматурою вісімкою, між арматурами в мене приблизно двадцять два — двадцять три міліметри. <clears throat> Що я використовував? Я взяв ось п'ятнадцятку трубу і на п'ятнадцятку трубу наварив ось такі ось штучки, але е, ну то прутики такі з того, десь п'ятерка, шестерка, який був. Для чого? Ось дивіться, я його ставлю сюди, і воно тримає відстань. Бачите, одне і друге. Тільки робити довжину, різати тихво труби десь біля чотирьох сантиметрів, бо я того менше зробив десь три сантиметри, то воно добре не тримається і місцями я так під нахилом сорок п'ять градусів ставив і варив, то, то менше мені випадало дуже часто. І бажано ось тут зробити ось такі, таке кольцо, щоб можна було тягнути, бо дуже в багатьох випадках за зварка тягне і годі витягнути ось цю річ. Дуже багато часу. Якщо зробити тут ось такий гачок ще, щоб можна було тягнути його, то то буде, будете економити при зварці час. Так. Довжина в мене клітки буде, то не клітки, а то буде три клітки, два сорок на сімдесят чисто, чистого буде. Ось. Тепер, ось, бачите, в мене дерев'яна планка всередині, тому що шиферу не, не вистачає. І я дерев'яну планку убив е, бляхою. Тепер зараз покажу, е, як я гнув бляху. Для того, щоб рівно зігнути бляху, я використав кутник ось такий і взяв е, дерев'яну дошку невеличку. Просверлив я декілька отворів, щоб з'єднати болтом Болтом з'єднати дерев'яну, дерев'яну дошку з металом. А посередині, ось бачите, я бляху запихаю. Так, тут во відмальовую, мені, наприклад, треба п'ять сантиметрів і два міліметри. І два міліметри я відступаю тих на згин. Ось. А тут, дивіться, бачите, болт, дерево з'єднав, просверлив, розкрутив, запхав бляху, затиснув. Ну, а далі процес е, згину. Трохи руками, е, то, що гнеться, не гнеться, то я молотком і е, до металічного кутника я підрівнюю, а потім відрізаю. Відрізаю ножницями, ну, звичайно, краще і скоріше буде болгаркою. Ну, але знов на болгарці бляха дуже їсть круга обрізного. Ну, я так, так як в мене невеличкі е, розміри бляхи, бачите, я таку шукаю по подвір'ю, яка в мене є, то я її використовував, ті невеличкі кусочки бляхи для годівниць для кролів. Ну і от зараз кусочками я вбиваю е, то дерево, яке мені потрібно. Думаю, завтра має син прийти і маємо кинути. Тут в мене один поверх я кинув. Ну, на другий поверх сам не хочу двигати, бо, по-перше, воно не дуже добре в мене тут і залазить, бо я вже дерев'яні бруски просверлив. Давайте я зараз покажу з'єднання. В мене болти, метал. Напевно, я ще в одному місці, як то все ми зробимо, то я, може, і зваркою перехоплю в одному місці, щоб воно, чи в один поверх може, щоб воно не рухалося. Бо я того почав сам монтувати, то і болти, то я запихав, запихав, бо м, та підлога, що зварена для нутрії, вона мені не залазила, я дивлюся, вертикаль на болтах трошки пішла. Ну, але то все рівняється, якщо зваркою легенько прихопити, то, то воно буде вже вічно стояти. Тим більше, як ще поскручується все остальне, воно і тяжке буде, і отак. Далі. Зараз ще. В себе я ось такі ось завіси знайшов старі. Щоб, бо воно купляти, то великі гроші все коштує. Зараз, зараз як він. Он. І я буду його чи розріжувати тут наполовину, і там виб'ю шток, і буду мати на одну дверку.
Зараз, зараз. На одну дверку, от, наприклад, його вріжу ось тут, і буде зверху і знизу так. Бо в мене тут дев'ять кліток є, і треба досить багато завісів, а їх не накупишся нових, бо мен- там ті клітці, що я робив, я купляв. От. А що завіс коштує навіть невеличкий, біль... о- о- один щось коло сорок гривень, напевно, зараз коштує, якщо не дорожче. Бо я по тридцять купляв ще, як робив там ту клітку. Ну все, дякую за увагу. Помаленьку робимо і, і будемо мати скоро клітку.